Привіт, друзі! Ну і що, ми продовжуємо з Nissan Rogue. Ось і пофарбований Rogue. В принципі, маляр все зробив. Я думав, що буде набагато гірше, а він каже, я тобі дуже сильно постарався і віддав просто, як можна сказати, конфетку. Ви пам'ятаєте, да, який він відправлявся на малярку і який він зараз? В колір попали, в принципі, добре, з дверкою. Все, огонь, зробив, навіть кантик вивів. Каже, я тобі навіть кантик зробив, такий, як на іншій дверці. Він мало помітний, ось тут є, але коли приближаєшся до дверки, то замітно. Ну і ось тут так же само, бачиш, він іде такий мало помітний. З зазорчиками потрібно буде ще погратися, тому що, бачиш, маляр і рихтовщик це, це різні люди, котрі виставляють зазорчики. У маляра задача чисто пофарбувати автомобіль і віддати його таким гарненьким-гарненьким. Всередині, звісно, він ще повністю розібраний, зараз будемо цим займатися. Ну і ще тут потрібно буде багато чого робити, тому що він повністю ще розібраний знизу, немає захистів, немає порогів, ну і тому подібного. Так що наступним етапом буде саме це. Ну ми продовжуємо з Nissan. Я вже не пам'ятаю, на якому етапі у нас там відео завершилося, але... Але зараз воно продовжується на тому етапі, що мені замінити потрібно шлейф, тому що, скоріше всього, моєму прийшли кранти. Дивись, які вони звуки іздають. Мені здається, такого не повинно бути. Замовив, сподіваюсь, завтра буде. Ставимо сюди і збираємо, тому що не працювали ще й кнопки на рулю. Мене це і здивувало. Але мені потім підсказали, що, скоріше всього, шлейфу капець. Із-за того, що, скоріше всього, тут була і пошкоджена рейка, і крутили руль скільки хотіли. Вліво, вправо, і із-за цього. Я сподіваюся, що за допомогою цього ми вирішимо проблему з непрацюючими кнопками, тому що вони не працюють, ось ці кнопки. І якимсь дивним чудом у мене запрацювала магнітола, тому що вона прийшла з Америки, вона у мене включалася за весь час два рази всього. І ось зараз працює. <laughs> Я не знаю що. Або все зробилося і зібралася машина, і вона почала працювати. Не знаю. Залишилась тільки одна помилка по подушці. Ну, це може бути із-за цього, тому що тут не працюють контактори, тому що помилки якраз по рулю були. Подушки, я маю на увазі. І сподіваюсь, на цьому буде все. Залишиться хімчисточка, та і все. І продаж. А зараз так прикольно сидіть, дуже багато місця, аж непривично, знаєш. Тому що тут завжди якийсь там коліна руль мішає, а тут ні. Клас. Ви бачите, де ми знаходимося, і я думаю, ви знаєте, що це означає. Це означає, що нарешті прийшов час хімчистити автомобіль. Пройшло з моменту того, як він стояв, цілих п'ять, п'ять чи шість місяців. Більше, ніж місяць, майже півтора місяці він просто так стояв і чекав своєї черги, поки ми зможемо ним займатися. Вірніше я, тому що це мій автомобіль.
Тому що займалися автомобілями клієнтів. І зараз вже він повністю зібраний, повністю готовий. Тільки що прямо перед тим, як забрав зі станції, кажу, заправте мені кондьорчик, тому що на вулиці двадцять чотири градуси, капець жаріще. І все, нарешті він з кондьором. Єдине, що залишилось, це хімчистка, як ви знаєте, це майже в останню чергу робиться. І екран, той, що монітор. Я ще не знаю, що з ним, він просто то включається, то виключається, коли хоче сам. Або він перегрівається. Я взагалі не розумію, що з ним. Я хочу вам зараз показати, як воно все виглядає. Так, салон. Дивись на ці сідушки, ти дивись на цю підлогу, на ці коври. Тут ще більш-менш, до речі. Ну і хочу вам показати підкапотний простір, як воно тут все зроблено. Звісно, воно ще все брудне. Зараз пару хвилин для вас і буде чистеньке. Переварювали ми передню панель. Центральна штука ця, до речі, просто перекручується. Ось це переварено, бризговичок переварений і лонжерончик теж переварений. Звісно, хто хоче, той побачить, щось тут є місця, де сварочка. Там нічого ніхто не побачить, бо воно під жабо. Я так кажу, що ніхто нічого не побачить. Це не тому, що я хочу щось скрити, а просто що зробили так, щоб воно не кидалося в очі. Там всі і так прекрасно розуміють, що такі пошкодження, що там це і робилося. Так, по салончику. В принципі, тут не дуже брудний, але, звісно, є такі нюансики невеликі, і потрібно буде їх прибрати. І якщо чесно, взагалі немає різниці, чи він сильно брудний, чи він брудний ось так. Робота виконується та ж сама. Єдине, що може бути, якщо світлі сідушки і вони з тканини, можливо, два рази прийдеться зробити. Але з нашим пилососом, котрий просто сам все робить, то там взагалі нічого складного. Так що то, що там багато бруду або мало бруду, ну, взагалі майже не грає ніякої різниці. Робота виконується та ж сама на кожному автомобілі.
Трішки відволікли мене, знаєш чим? Е, автомобіль купив тільки що. <laughs> Це було дуже прикольно. Subaru Forester, двадцять другий рік, але прикольно, що турінг. Удар, звісно, не маленький, все як я люблю, як у мене був ото Рог. Якщо не бачили про Nissan Rogue, минулий, зелений, той, що максимальний в мене, цей так же само Subaru завалений і максимальний. Будемо робити трішки пізніше, коли він прийде, бо тільки-тільки виграли. Але то буде, звісно, не скоро, повернемося до Рогу. Так, зараз покажу, на якому етапі у нас тут все відбувається. Перше. Сідушки. Сідушки прям зашибісь, новенькі. Так, це що таке у нас? Ладно, зараз спробуємо ще разочок, його не бачив, бо було мокре. Е, зараз вони вже підсохли і проявляється. Якщо що проявиться ще сильніше, то будемо ще чистити. Але тільки ось тут бачу якусь маленьку полосочку і все. Коротше, не, не, не так важливо. Задня частина прикольно. Блін, таке, звісно, сонце. Ладно. І зараз буду займатися ось цими сідушками. Як ви пам'ятаєте, там був залом. Ну, він є, але досить невеликий. Бачиш? Його не видно. Якщо ось так будеш просто сидіти, мало хто його навіть замічає, якщо чесно. Давайте ці сідушечки, потім карти, трішки підлогу, передню консоль і поїхали далі. Це вже фінал по хімчистці, маю на увазі. Зараз все складаю всередину. Навіть запаску поклав, тому що тут не було. А в нас є таких запаски, здається, дві штуки у нас валяються, на всякий случай. Вони ще з форестерів, ой, з аутбеків, тому що інколи приїжджало, якщо Субарік був без колес, наприклад, без двох передніх, тому що були відірвані, то приїжджали дві докатки. Ну і ось одна йшла туди в Субарік, а одна залишалась у нас. Таке в нас було декілька раз, і з-за цього в нас є такі запаски. А не тому, що ми їх забираємо. Я взагалі вважаю, навіщо це все забирати. Домкрата, до речі, немає, так що вибачайте. Але тут є, знаєш що? Я сюди заглядаю. Проводка. І знаєш, на що це проводка? Скоріше всього, на причіп, на фаркоп. Ось так вона виглядає. Це не точно. Якщо це фаркоп і ти знаєш, то напиши. Тому що, щоб я теж знав, що казати людям, котрі будуть купувати в мене автомобіль. Але я думаю так, тому що ось тут все виведено, скоріше всього, під фари, які дублюються на причепі. І за цього в мене такі догадки. Ну, фаркопа нема. Ну, хоч запаска буде. Ой, фаркопу. Е, домкрату немає, ну хоч запаска буде, тому що запаска головніша, ніж домкрат. Домкрат знайти легше набагато, якщо курйозна якась ситуація з колесом. Ось ці штуки ще не попилісошені. Це єдине, що залишилось. Ну, а салон, в принципі, готовий. Можу похвастатись. Оп.
Ну, красота, ляпота. Мені подобається. Вихімчистився, до речі, дуже непогано. Дверки стали такі, як потрібно. Ну і попереду у нас ось так воно все виглядає. До речі, руль. Хочу показати тобі руль. Ну, давай одразу, якщо ми з цієї сторони, то покажу і цю сідушечку. Передня консоль ще потрібно витерти мікрофіброю, тому що є розводи, але вони легко дуже уходять. А стан руля, ну взагалі, кілометрів, якщо так прикинуть, десь двадцять на автомобілю. Ну, тисяч маю на увазі. А тут взагалі сімдесят. Ну, це також небагато, якщо що, для Nissan Rogue. Прям не одної подряпини є, і я від нього кайфую, якщо чесно. Зараз я його швиденько збираю. Скоріше всього, завтра. Ну, для вас яка різниця, завтра, сьогодні. Пополірую і будемо фотографувати. Ну ось і все. Автомобіль на тому місці, де ми завжди фоткаємо їх. Зараз він вже буде фоткатися і виставлятися на продаж. Ссылку на автомобіль, звісно, ти можеш побачити вже в описі і його подивитися. І давай я більш детально покажу, як він виглядає вже в фіналі, можна сказати, тому що все, в принципі, зроблено. Так, давай спочатку я виключу кондьор, щоб він не шумів. Так, так, в цьому автомобілі є кондьор, прикинь. Так, ось так він виглядає. Е, що було зроблено? Переварена, як ви бачили, ліва частина з лонжероном, я маю на увазі бризговик. Фари оригінальні, та рідна ця з мого старого рога. Ну, тобто вона також оригінальна, решітки всі оригінальні, значок оригінальний, ну, залишились прямо з цієї, з цього автомобілю. Е, замінено бампер, два крила і капот. Дверку ми відрихтували. І виглядає він, ну, прям, знаєш, як подивитися, як він був, який він був і який він зараз, то це як небо і земля. Я вам, якщо знайду, зараз добавлю, як він був, виглядав, коли він приїхав з Америки тільки, і як він виглядає вже зараз. Да, і не скажеш, да, що тут було таке пошкодження. Ну, я можу сказати, не слабеньке, не слабеньке. Давайте будемо відвертими з вами. Це рідний дев'ятнадцятий... Ой, рідний. Це повноцінний дев'ятнадцятий рік. Це повноцінний дев'ятнадцятий рік. Це вже, можна сказати, кінцевий рік, коли вони випускалися. Передній привод, два і п'ять, все як потрібно. Чому мені подобається передній привод? Тому що розхід у мене виходить дев'ять літрів. дев'ять літрів. На повноприводному в мене менше, ніж одинадцять, не виходило ніяк. Хоч я там їздив максимально економно. Тут дев'ять легенько. І цим мені подобається передній привод. Так, чомусь загорілася подушка. Можливо, із-за того, що я знімав вже ж е, е, сидушки і може потрібно скинути. Тому що було все окей. Не знаю. Так, що всередині? Всередині у нас звичайний автомобіль, є камера, є дестронік, оця вся двіжуха. Немає тільки камер триста шістдесят. Да, це єдиний мінус. Тут повинен бути повний привід і, і підігрів руля. Чого немає. А так, в принципі, все тут є.
З екраном ще не розібрався, не знаю. Якщо когось знайду, хто мені зможе це зробити, то поїду зроблю. Оце я ще пофарбую трішки пізніше. У мене така сама була проблема на моєму зеленому, тому старому рогу. Ну, не старий, а той, що був там півроку тому. І, в принципі, ідеально там краситься, і нічого ніхто і не побачить, що воно не таке. Ну да, не в хром буде, а просто чорненьке. Клас. Салон, салон все окей. А, люка ще нема. Да, немає люка. Але для багатьох це навіть буде плюсом, тому що вони інколи течуть. І їм користується дуже мало людей. Я вже проводив опитування, реально, хто купує автомобіль, у кого він там вже роки два, три, може навіть більше, п'ять, то не користується люком майже ніколи. І передній правий. Мені так подобаються дверні карти в цьому автомобілі, саме в цьому, тому що вони наче не експлуатувалися. Немає ні царапінок, нічого. А там, до речі, брат фоткає ерку нашу. Так що, якщо тебе цікавить такий автомобіль, будь ласка, можеш набрати мені, і ми з тобою якось домовимось про ціну. Тому що для підписників я роблю саму мінімальну ціну, яку я можу. Постав лайк, будь ласка, і напиши коментар такий великий, хоча б сім слів, тому що це допомагає продвигати мій відеоролик. А я тобі буду дуже вдячний. І зараз невеличка вставочка про інший автомобіль. Так, поки там виє тривога, я вам хочу розповісти про автомобіль, який у нас є і буде скоро на продажі. Спочатку, що це за автомобіль? Це Ford C-Max дві тисячі тринадцятого року з пробігом. До речі, адекватний пробіг, тому що у нас на ринку продаються з пробігами там двісті, двісті п'ятдесят і тому подібне. Я маю на увазі по більш-менш адекватній ціні. Якщо пробіг маленький, то там, звісно, і пішла ціна уверх. У нас буде адекватна ціна і адекватні були пошкодження в Америці. Просто було пошкоджено задню праву дверку і все. Трішки були пошкодження по задньому лівому крилу, але там пошкодження як, таки, як такових не було, там просто було ржавчина, і за цього воно було пофарбоване також. Фоточки в мене є, якщо комусь треба, я залюбки покажу. Він ще не підготовлений, замінено тільки в ньому тормозні колодки і диски, вони новенькі. До речі, оригінальні тут ще, скоріше всього, стояли, тому що, як ви знаєте, гібриди не тормозять майже колодками, а вони тормозять рекуперацією. І з-за цього колодки тут, скоріше всього, ще були оригінальні. Вони також були, до речі, хороші, просто потрібно було їх проточити, але не захотіли, поставили нові, да і все. Там просто була вироботка нерівномірна. Знаєте, такі полосочки були, і все. Залишилося замінити тут тільки подушку двигуна, я зараз цим буду і займатися. До речі, тільки по оригіналу, тому що немає замінників. І все. Трішки попилососимо, навіть хімчистку, скоріше всього, не будемо робити, тому що автомобіль чистий. Комплектація, да, не супер, немає люку і немає шкіри, і немає задньої камери, все. А так все є. Задні парктроніки є, що там музика є, великий монітор є. В салон не дуже хочу показувати, тому що він ще брудненький. І за цього монітор великий є. Все, що треба для комфортної їзди є. Так, подушку достав, ось тут вона стояла, це задня та що коробки. Я хочу вам просто її продемонструвати. Давай покажу спочатку новеньку, котра, бачиш, ти її отак робиш. Ну, нічого не може зробитись. А тепер дивись цю.
Це капець. Вона повністю розірвана ось тут. Які це були удари по коробці і по двигуну. Воно особливо відчувало, коли ти їхав на електриці, і перемикання з електрики на бензин. Ось це дуже сильно відчувалося. Ну нічого, зараз поставимо новеньку, оригінальну і буде окей. Ну що, друзі, нарешті можна сказати, що він вже йде в продаж, тому що вже відхімчищений, вже навіть відфотканий, і зараз я вам хочу його продемонструвати. Що ми зробили? Ми зробили тільки хімчистку, замінили подушку двигуна, замінили передні колодки з тормозними дисками, да і все. По задку, в принципі, там є нюанси по салінблокам. Замінити салінблоки і все. Можна туди в машину взагалі не лізти, напевно, ближайші десять тисяч кілометрів. Ні, хоча не десять, десь п'ять кілометрів, п'ять тисяч кілометрів, тому що п'ять тисяч кілометрів назад замінено масло. Це автомобіль мого знайомого, може я казав вже, може ні. Вийшла така ситуація, що він просто попросив мене його продати. Комплектація, я вже казав, напевно, але повторююсь, не максимальна, но і не сама погана, тому що тут є великий магнітофончик, бачиш? Величенький такий. Кондьорчик працює, все нормально. Прикольно, коли гібрид просто він не працює, ну, мотор не працює, а кондиціонер працює. Камера сіла, прийшлось взяти телефон. Я думаю, ви зможете знайти силочку внизу в описі. Будь ласка, кому цікавить, можете звертатися, покажемо, розкажемо. Ну і все, що потрібно, продемонструємо вам по цьому автомобілю. А я погнав далі. Опа.